Колекційні книги, абонементи, ексклюзивні фотоальбоми та головний приз – плазмовий телевізор. Телеканал «РИТМ» нагородив переможців акції «Зізнайся у коханні Рівному». Протягом тижня рівняни мали змогу зізнатися у коханні рідному місту. Відтак, восьмого вересня в ефірі телеканалу «РИТМ» було визначено переможців. Володаркою головного приза плазмового телевізора за найкраще зізнання у коханні Рівному стала рівнянка Світлана Білова.
З того, що робить наших глядачів і, і наших прихильників ближчими до нас, <laughs> це е, наш головний приз, телевізор і е, наша переможниця Світлана Білова, яка сьогодні, е, на жаль, далеко за межами містами, е, за межами міста е, покликала свою приятельку для того, щоб отримати цей приз. Тому вітання Світлані, е, дивіться завжди «Ритм» і беріть участь в розіграшах, вигравайте.
Анжела Стілаш, подруга переможниці, розповідає, що зізнавалися у коханні місту з Світланою разом і дуже здивувалися, що одна з них перемогла.
Я була не з нею, але коли вона передзвонила до мене і сказала: «Анжела, нарешті це сталося, ми перемогли, і в нас новий е, телевізор», то, вибачте мене, я зразу не повірила, подумала, що ну це жарт, думаю, оп, е, так, виграш так стався неочікувано, але з задоволенням приїхала сюди, коли вже до мене передзвонили. Я тут і я рада.
Серед переможців рівнянин Василь Цапяк, який у подарунок отримав ексклюзивну книгу від рівненського фотохудожника Олександра Харвата. Виграш для чоловіка був несподіванкою. Каже, відтепер постійно братиме участь у всіх конкурсах та акціях телеканалу «РИТМ».
Якраз дивився по інтернет онлайн це передачу. Якось згадалося, що має бути розіграш, жінка нагадала. Разом включили, дивилися, дивилися, оба, Василь Степанович. Думаю, мало ли який Василь Степанович. Потім кажуть, номер взяв, звірився з тою бумажкою, що нам дали. Точно я. Ну, обрадувались, звісно.
Сподіваємося, удача завжди супроводжуватиме кожного рівнянина, адже попереду ще багато акцій та конкурсів від телеканалу «РИТМ», учасниками яких може стати кожен. Потрібно лише приєднатися до клубу «РИТМ ТВ». Для цього варто лише зареєструватися на нашому сайті. І тоді ви завжди будете у ритмі подій.